Я, Павлюк Анастасія, учениця 9 Б класу, висуваю свою кандидатуру на посаду президента ліцею, так як хочу очолювати учнівську раду. Я люблю свій ліцей та хочу зробити його кращим. Маю багато цікавих планів та задумів щодо організації та проведення шкільних заходів. А ось моя передвиборча програма. Для духовного збагачення школярів пропоную відкрити клуб книголюбів, де кожен із бажаючих зможе обмінюватись книгами та цікаво проводити час. Мотивувати учнів брати участь в благодійних акціях. Також пропоную проводити вечірки до різних свят з дискотеками. В кінці навчального року визначити найактивніший клас за наслідками участі у заходах ліцею та вручити заохочувальний приз у вигляді екскурсії. Також я хочу провести навчальні бесіди щодо сортування сміття. Запровадження безкоштовних спортивних гуртків з волейболу, баскетболу, футболу у ліцеї. Створити інстаграм-сторінку ліцею. Буду прислухатись до кожної думки, запропонованої вами, і тільки разом ми зможемо зробити час в ліцеї ще змістовнішим та цікавішим. Сподіваюсь на вашу підтримку.